Йоу-йоу-йоу, привіт! STvega. Зараз ми будемо вам показувати машину для нарізки м'яса слайсами. Покажемо переваги цієї машини, для чого вона необхідна і саме яке м'ясо ми можемо на ній порізати. Що перше ми можемо сказати? Ми можемо показати, що розмір, у нас є тут внутрішній розмір, тобто ми можемо, він, вона потрібна в першу чергу для нарізки великих брусків м'яса, заморожених брусків, тобто при температурі, температурі мінус десять градусів, наприклад. Тобто ми поставляємо, постачаємо сюди, ложимо цей брусок. Далі на екрані ми виставляємо розмір нарізки, який ми вам не потріб, який нам необхідний. Це може бути від нуль цілих одного міліметра до там, п'ятдесяти, там, ну, там навіть більше, скільки там може бути, десять-двадцять сантиметрів, тобто в залежності, скільки нам необхідно. Да. Наприклад, ми візьмемо, зараз замість м'яса ми візьмемо таку е, пакет бумаги, тобто ми, наприклад, ставимо бумагу. Яким чином ми будемо безпосередньо працювати? Перше, наприклад, якщо ми хочемо нарізати, наприклад, на один міліметр, ми виставляємо е, настройки, налаштування. От покажи, будь ласка, сюди. Ми виставляємо налаштування, очистити. Ми виставляємо один міліметр, ставимо один, нуль, нуль. Тобто і ставимо підтвердити. Далі ми, наприклад, якщо ми запускаємо зараз машину, ми запускаємо старт, то ми можемо побачити, що продукт буде довго, довго йти до цього ножа. Да? Щоб не втрачати нам цей час, ми можемо поставити на стоп, ми можемо автоматично підвинути ніж. Так. От, під ніж. Да? Далі ми можемо зафіксувати цей продукт, да? Щоб не було зміщ-, зміщення, е, е, зміщення під час поставки продукту. Тобто ми можемо зафіксувати. І далі ми, коли включаємо ніж, ну зараз я включати не буду, щоб... Тобто ми таким чином можемо отримати якісну і чітку нарізку один міліметр. Після того, як ми попрацювали з продуктами, наприклад, нам потрібно, ця, цей механізм, він автоматично після самого кінця, він автоматично підвигається назад. Да? Або якщо, наприклад, ми хочемо зробити це власноруч, у нас є також тут пульт управління, ми віддвигаємо платформу назад, наприклад, і ставимо інший брусок там, чи інший пакет з м'ясом і так далі. Для яких типів продуктів ця машина підходить? Тобто будь-які замороз-, будь-яке заморожене м'ясо, субпродукти, це може бути легені, серце, там, це може бути заморожена риба в таких брусках. Важливо, щоб це був об'ємний брусок, щоб це був брусок.
який поміщається на цій, який буде до нього йти. Який продукт не поріже ця машина? Ця машина не поріже свіже м'ясо, вона не поріже, будуть якісь такі ниточки, будуть ці жилки тягнутися. Вона не поріже, наприклад, тонкий продукт. Тобто, якщо нам потрібно таку тонку паличка, така ковбаса, якщо ми її так положимо, то вона теж буде її погано різати. Чому? Тому що ця платформа під час того, як вона її буде підштовхувати, ця паличка вона буде зміщуватися, і таким чином ми получимо не ідеально класний слайс, а воно буде слайс під кутом. Тобто кожен, кожен раз ми будемо мати неякісний наріз. Тому, якщо ми хочемо порізати тонкий продукт, нам треба подумати про те, щоб їх згрупувати таким чином. Це ми теж можемо зробити. Ми їх можемо сильно згрупувати, ми можемо ми, е, прижимним механізмом прижати, зафіксувати, і далі вже буде ця платформа, подаюча платформа, вона вже буде поступово подавати продукт під наш ніж. Зараз ми налаштували машину на розмір е, товщина один сантиметр або десять міліметрів. Тобто і ми е, поставимо, запустимо машину, ми покажемо вам, що після того, як продукт до кінця доходить до фінальної точки, він автоматично почне двигатися назад. Тобто ця функція запрограмована е, після того, як продукт доходить до самого кінця. Ми можемо, як я казав, зробити це власноруч за рахунок е, кнопки е, рух ножу назад. Також тут є датчик-фіксатор, який фіксує саме цей ніж. І після цього ми знову можемо робити, положити нову партію продукції і запускати її далі клавіша запуску. У нас повернулося, наш блок повернувся назад. Ну і якщо у нас продукт якийсь не дуже об'ємний або ж не дуже великий, тобто, щоб не чекати, поки вона буде автоматично подавати, тобто, якщо ми зараз просто запустимо машину, ми бачимо, що вона буде подавати, щоб не чекати цей час, ми можемо поставити на стоп, відразу подати наш продукт, тобто відразу подати наш продукт, продукт під ніж, зафіксувати його і запустити виробництво. Механізм для фіксації продукту, тобто ми бачимо, що він представляє собою от дуже зручну таку механічну е, такий вентиль. Тобто ми можемо підняти на максимальний рівень, ось так от на максимальний рівень. Ну і це коли нам взагалі не потрібно його фіксувати, цей продукт, або можемо його опустити безпосередньо до того рівня, на якому у нас знаходиться наш продукт. Після того, як ми опустили, ми можемо зафіксувати, зафіксувати безпосередньо в цьому положенні. І далі давайте ми подивимося по нашому пульту керування. Значить, у нас є кнопки вперед, назад, хід ножа, запуск і стоп. Тобто, коли ми вперед, назад, це ми подаємо подаючу платформу вперед або назад. Хід ножа ми можемо просто запустити ніж, для того, щоб, наприклад, в яких випадках, коли, наприклад, у нас зупинився продукт і ніж знаходиться в самого низу, знизу, наприклад, В цьому, з цього положення буває, ми не зможемо достати продукт, наприклад. Да? Тобто нам не потрібно віддвигати платформу, але нам потрібно просто підняти продукт. Тобто ми нажимаємо хід ножа, підняли його в максимально високу сторону, забрали продукт, який нам необхідний, наприклад, да, перед цим виключивши машину, наприклад, або нажати кнопку «Стоп». Далі у нас є запуск і стоп, ну, тобто це наш регулярний режим, коли який він запускає, і стоп. Так само ми можемо ці кнопки, вони продубльовані на пульті керування. Ну і на пульті керування ми можемо виставити через сет налаштування, ми можемо виставити будь-який розмір нарізки. Наприклад, давайте поставимо сім з половиною. Да, і ставимо е, Enter, підтвердити, і включаємо старт, наприклад. І зараз у нас буде розмір нарізки сім з половиною. Е, Якщо нам потрібно просто відкоригувати товщину нарізки, ми можемо зробити це Т плюс, Т мінус, тобто, наприклад, додати сім і сім, сім і вісім міліметрів, або навпаки зробити меншу, тобто, щоб не налаштовувати через пульт керування. І також ми можемо налаштувати, якщо необхідна аварійна зупинка, мало що, що може пройти там, чи якась потрібна зупинка, це автоматично ми нажали, відразу спрацювала автоматична аварійна зупинка. Давайте покажемо, як це буде працювати. Тобто у нас працює ніж, щось там трапилось, бах, нажали, все зупинилося. Це теж дуже зручно, тому що не потрібно там шукати, на яку кнопку нажати і так далі. Так, тримаю кнопочку і налаштовуємо. Підняли ножик вверх. І таким чином ми можемо далі працювати з продуктом.